Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 46. Тут праворуч, підказав Стержес. Ганна подивилася на дорожній знак. Але тут заборонено повертати праворуч. Повертай уже. Заволав із заднього сидіння Бейнкрофт. Господи. Ганна повернула на односмугову дорогу, і, на щастя, вона виявилася порожньою. Тепер ясно, чому Стелі так подобалися ці твої уроки водіння. Якщо ви двоє не перестанете одне на одного крадькома поглядати, мов ті голубки, і не прискоритеся, наступного уроку в неї може й не бути. Тут ліворуч, втрутився Стержес. Він завжди такий милий. Це ви його ще в доброму гуморі застали. Тут зупиніться. Стержес глянув на телефон у руці і роздивився навкруги. Вони стояли на вузькій вулиці, де розташовувалися переважно складські приміщення з побляклими графіті, гараж для техогляду, який уже, вочевидь, не використовувався, і великий занедбаний металевий ангар. Була 10:00 світлого березневого ранку. Якщо воно не помилилося, вів далі Стержес, я про телефон Стелли. Сподіваємося, що сама Стелла зараз на тому складі. Окей, Бенкрофт відчинив дверцята. Тоді ходімо по неї. Вона вже спізнилася на ранкові збори, які у нас щоп'ятниці. Заждіть, заперечив Стержес. Маємо викликати підкріплення. Точно, озвався Бенкрофт. Поліцейське. Нагадайте, що вони зробили за першого ж натяку на причетність до справи волохатого монстра? Стержес розтулив був рота, але не вимовив жодного слова. Так я й думав. Вас заткнули. Якщо сюди з'явиться поліція, які шанси на наш арешт з огляду на те, що ви оперуєте вкраденими доказами? Стержес глянув на телефон Окса. Бенкрофт захряснув за собою дверцята і пошкутильгав тротуаром. Ганна зі Стержесом мовчки вийшли з машини і рушили слідом. Ганна за кілька кроків підбігла, щоб порівнятися з босом, і стишила голос. Коли ти бачиш недалеко людину, то змінюєш маршрут, щоб підійти і образити її? Ні, не вважаю за потрібне. Люди самі стають у мене на шляху. Трійця зупинилася за огорожею із сітки. Як же нам потрапити всередину? Ганна розгубилася. Можемо пролізти отам, через отвір в огорожі, Стержес сказав на порвану сітку. Але як потрапити до самого приміщення, я не знаю. Ага. Бенкрофт виводив із кишені куртки маленьку шкіряну коробочку і підняв її над головою. Дозвольте вас познайомити зі свободою преси. Розділ 47.
Виявилося, що під свободою преси Бенкрофт мав на увазі набір відмикачок. Вони відшукали двері з навішаним замком. Він виявився у стіні, протилежній від брами для машин. Всі троє зупинилися і прислухалися, але не чули жодного звуку, і це було дивно. Ганна притулила вухо до металевої стіни і почула приглушені голоси та скавчання собаки. Здавалося, що всі звуки, які долинали зсередини, щось глушило. Бенкрофту, напевно, приносило збочене задоволення зламування замка під наглядом інспектора поліції. Поки він працював, Ганні випала можливість спостерігати за обличчям Стержеса. Здавалося, що йому вкрай некомфортно, бо він постійно мружився і кліпав. "З вами все добре?" – прошепотіла вона. Стержес кивнув. Так, просто мігрень. Бенкрофт зламав замок приблизно за хвилину і почав дорікати самому собі, що давно не практикувався. Вони до болю довго відчиняли двері, боялися привернути небажану увагу. Зрештою, з'ясувалося, що не варто було хвилюватися. За дверима вивищувалися купи старих меблів, які заступали решту приміщення. Ненадійні з вигляду колони зі стільців, встановлених один на одного диванів, старомодних дерев'яних шаф і комодів, були безсистемно згромаджені тут і там. Тхнуло гнилизною. І за звалища мотлоху чулося щось подібне до заклинання. Бенкрофт нахилився і почав незграбно пробиратися крізь завал. Спиратися на милицю він не міг, тож витягнув її перед собою, мов зброю. Ганна і Стержес рухалися слідом. Трійця просувалася до вигіднішого місця за старою картотекою, на якій спочивали доісторичні бляшанки з-під фарби. Ганна визирнула за картотеки і притиснула руку до рота, щоб випадково не видати якихось звуків. На стіні висіли двоє людей із розкинутими руками, наче розп'яті. Посеред приміщення на стільці в незручній позі сиділа Стела зі скутими руками. Дуже високий чоловік стояв за спиною молодика в інвалідному візку, а в центрі спиною до них лисий коротун розмахував руками над чимось, що випромінювало мерехтливе світло, і вимовляв слова незнайомою Ганні мовою. Світло дедалі яскравішало. Усі троє знову пірнули за картотеку. "Гаразд", – тихо заговорила Ганна. "І що тепер збираємося робити?" "Особисто я, – озвався Бенкрофт, – був би дуже вдячний нашому копові, якби він підсмажив голомозому малому дупу. Радо засвідчую, що зброя в нього має бути з собою. Я не стрілятиму в беззахисного підозрюваного, – тихо відповів Стержес. Він не озброєний, але я дуже сумніваюся, що це те саме, що й беззахисний. А до того ж пістолета в мене нема. Що? Не повірив Бенкрофт. Він залишився в кишені іншого костюма, чи що? Зазвичай ми не носимо зброю з собою, і її точно не дозволили б узяти додому після відсторонення. Що ж тоді ми могли б скористатися моєю ружбайкою. А точно, чортова поліція ж її забрала. Помовчте обоє, прошипіла Ганна, або хоча б говоріть тихіше. Ми ні в кого не стріляємо. До того ж, якщо ти не помітив, у нього за спиною невинні заручники. Кулі ж, напевно, проходять крізь тіло невинної людини, не зачіпаючи її при цьому. Але ж треба щось робити, вигукнув Бенкрофт. І то хутчіш. Наш сміхотливий хлопчик щось виробляє, і я не думаю, що він збирається просто витягти звідкилясь кролика.
Закляття звучало дедалі гучніше, мов би долучилися голоси незримих людей. Бейнкрофт підвівся і знову визирнув над картотекою. Є ідея, і вона дуже погана. Стела дивилася, як Моретті розмахує руками над купеллю. Він заплющив очі і промовляв слова, яких вона не розуміла. Довготелесий також спостерігав, а хлопець, напевно, лише невиразно усвідомлював, що відбувається. Якщо він кудись і дивився, то це на звіра, який лежав на долівці і безпорадно силкувався перевернутися. Стела старалася не дивитися на нього, бо досі могла контролювати лише очі. Тільки через це й зауважила якийсь рух. Старі меблі, навалені купами по всьому складу, заважали роздивитися, що саме рухалося, бо світло від купелі вже стало ледь не до болю яскравим, але праворуч від дівчини точно був якийсь рух. Заклинання раптом обірвалося. Пикою Моретті розпливалася широка посмішка ідіотського чеширського кота, а перед ним із купелі піднявся стовп води, яка стояла непорушно, не вихлюпуючись, ніби закон тяжіння на неї більше не поширювався. "Ось так", оголосив Моретті і радісно ляснув у долоні. "Готово. Леді та джентльмени, будь ласка, переконайтеся, що ваші столики й сидіння зафіксовані. Ми йдемо на посадку". Його рука махнула в повітрі, і кинджал із зазубреним лезом скочив з долівки, закрутився і поволі підплив до водяного стовпа. Тепер нам потрібна лише кров від наших трьох відважних донорів. Але в якому порядку? Спершу старші, тхне ейджизмом. Леді вперед. Трішки по-сексистськи. Може, за типом, від найпоширенішого до найрідкіснішого. Він радісно посміхнувся Стелі. Або можна. "Просто зроби це, Моретті", сказав Скандер. "Це недобре для хлопця. Я тебе не вчу прислуговувати, то не вчи мене. Поліція Манчестера, ви всі заарештовані". Моретті з Ксандером рвучко розвернулися і побачили чоловіка, в якому Стела впізнала інспектора Стержеса. Він стояв ліворуч від Стели, ледве потрапляючи в її поле зору, і тримав над головою посвідчення. "Хай що ви робите, зупиніться негайно. Будівля оточена. Підніміть руки". Він засумнівався і вказав на Моретті. "Крім вас, притисніть руки до тулуба". Ксандер витріщився на Моретті. "Ти ж казав, що тут безпечно". "Я сказав, руки вго". Стержес замовк, бо кинджал промчав у повітрі і завмер за лічені сантиметри від його чола. Стела бачила, як він намагався ухилитися, але Моретті знов змахнув рукою, і поліцейський виструнчився і замовк на півслові. "Розслабтеся", сказав Моретті. "Він би не зайшов сюди сам, якби в нього справді було підкріплення". Поки Моретті говорив, Стела відчула, як її торкаються невидимі руки. У полі зору з'явилося обличчя Ганни, яка швидко притулила палець до її губ. Стела зиркнула на спину Ксандера та Моретті, які не дивилися на неї, бо їхню увагу відволікав Стержес. Рука останнього досі була витягнута над головою і тримала посвідчення. На неї дивився лише хлопець, але він не рухався. Руки Ганни смикали за наручники, і Стела відчувала легку вібрацію металу, що терся об метал.
Дівчинка дивилася, як кинджал знову прилетів у руку коротуна, а Стержес відірвався від долівки і поволі підплив у повітрі до Моретті, Ксандера і хлопця. Стела відчула суміш смороду немитого тіла і віскі. Бейнкрофт. "Ми маємо бути впевнені, що нас не скомпрометують", сказав Ксандер. "Заспокойтеся". Моретті щось дістав із кишені та погойдав перед обличчям Стержеса. "Дивися на пташку і". Ксандер і Моретті з подивом відсахнулися, бо голова Стержеса зненацька спазматично засмикалася, мов би цю єдину частину його тіла судомило. "Що ж", пробурмотів Моретті, "це вже справді цікаво". Ксандер хотів заговорити, а Стелла помітила, як він сіпнувся, наче щось зауважив, а потім повернувся до них. "Моретті!" закричав Ксандер на подив тонким голоском. Стелла відчула, як щось прослизнуло в кишеню джинсів, і ледь устигла побачити жах на обличчі Ганни, коли вони з Бенкрофтом застигли і піднялися в повітря. Стелла відчула, як її тіло просідає, бо на зміну надії прийшов відчай. "Ви вже починаєте серйозно дратувати", пробурчав Моретті. Ксандер наблизився до хлопця у візку. "Усьому край, нас компрометували". "Тиша!" крикнув Моретті, розпашілий від зусилля та емоцій. "Справді хочете дати задню і сказати босу, що відступили, коли хлопець уже був за крок до безсмертя?" Ксандер промовчав. "Саме так. Тож нишкніть і дайте мені все владнати". Він змахнув руками, як диригент. Замість палички в нього був ніж. Ганна, Стержес і Бенкрофт виструнчилися і стали перед ним, як солдати на параді, от лише їхні ноги не торкалися землі. "Ви", знову заговорив Моретті, "ви б краще не втручалися в те, що вас не стосується. Якщо порівнювати з іншими планами порятунку, ваш схожий на класичну тактику "поглянь, в тебе шнурок розв'язався". Жалюгідно. Він вказав на Стержеса. "А ти на кого працюєш?" Моретті якусь мить чекав. "Ой". Він збагнув, чому не чує відповіді. Класнув пальцями, і голови всіх трьох заворушилися, звільнені від сили, що їх скувала. "Радий знову тебе бачити", мовив Бенкрофт. "Говоритимеш, коли тебе спитають, інакше я проштрикну цим ножем горлянку жінці". Моретті дозволив Бенкрофту розтулити рота, і той знову його стулив. "Мудрий вибір", прокоментував він і вказав на Стержеса. "А тепер ти. На кого ти працюєш?" Стержес, здавалося, не розумів його. "Що?" Моретті повільно випльовував слова, наче говорив із нерозумною дитиною. "На кого ти працюєш?" "На поліцію Манчестера". Моретті підняв ножа й націлив його на Ганну. "Не грайся зі мною". Стержес і далі здавався розгубленим. "Він не знає", підказав Ксандер. Моретті озирнувся на нього. "А таке взагалі можливо? Ти ж бачиш". Моретті знизав плечима. "Хм, цікаво". Він підняв монетку за ланцюжок і покрутив нею перед Стержесом. Голова детектива знову різко засмикалася. "Будь ласка, припиніть!" закричала Ганна. Голова Стержеса ривком опустилася на груди. Він знепритомнів так раптово, наче хтось класнув кнопку і вимкнув його. Моретті ступнув уперед і торкнувся кінчиком ножа тімені Стержеса. "Ну ж бо, виходь!"
Ганна гарячково вдихнула, бо волосся на тім'ї Тома зворушилося. Шкіра почала розсовуватися, і з неї вистрибнуло око, що трималося на стебельці. Воно закрутилося, роздивляючись на всібіч. Що за... Почала була Ганна. Ага, докинув Бенкрофт. Не знаю, чи передається це статевим шляхом, але тобі, мабуть, краще перевіритися. Ганна промовчала. Намагалася не виблювати. Моретті націлив лезо прямісінько на око. А ти на кого працюєш? Рот Стержеса заворушився і почувся точно не його голос. Це тебе не стосується. Прошу пояснень. Начальник містера Ксандера вже й без того має відповісти на чимало запитань. До нього не варто додавати пошкодження власності іншого члена ради. Ксандер роздратовано сплеснув руками. Чудово! Моретті хотів був проштрикнути око ножем, але воно ухилилося. Облиш. Вигукнув Ксандер. Що зроблено, те зроблено. Закінчу процедуру. Мій начальник дав дуже чіткі інструкції. Врятуй хлопця. А що з цими двома? Спитав Моретті і махнув ножем на Ганну з Бенкрофтом. Ми, озвався Бенкрофт, працівники газети «Цей химерний світ», які захищають умови акорду. Ксандер закотив очі. А вже ж. Ганна збентежено глянула на Бенкрофта і додала. Як і Стела. Вона працює з нами. Так, підтвердив Бенкрофт. Це правда? Спитав Ксандер. А, протягнув Моретті. Це пояснює те, що сталося під час нашої попередньої зустрічі, коли мої сили не. Він раптом ніби отямився і глянув на Бенкрофта. Стоп. Чому ви перед цим були захищені, а тепер. Так, зажурено сказав Бенкрофт. Здається, я дуже невласно залишив свій тотем удома. Утім, як ми вже сказали, ми захищені. Тому просто відпустіть нас, і ми собі підемо. Моретті метнув лезо. Воно зависло біля горлянки Бенкрофта. Я вб'ю тебе повільно і з насолодою. Не зараз. Ксандр урвався терпець. Закінчиш перетворення і роби із цими двома, що забажаєш. Стела відчула, як щоками стікають сльози. Вона, не думаючи, підняла руку і витерла їх. Вона знову могла рухатися. Як їй вдалося поворухнутися? Дівчина була така збентежена, що якось і не помітила цього. На руках досі кайданки, але вона може рухатися. Вона ж тоді відчула, як у кишені щось прослизнуло, щось металеве. Вона опустила руку. Ключ, як один із тих великих латунних, що ними Грейс відмикала і замикала двері редакції. Стела звелася на хисткі ноги. Нам треба. Ксандер затнувся, коли побачив Стелу. Вона зробила крок уперед, кашлянула, щоб прочистити горло, і сказала: «Відпустіть їх». Моретті повернувся до неї. Дівчина вперше побачила в його очах переляк. Як ти. О, точно, озвався Бенкрофт. От я дурний. Я не залишав тотему вдома. Я поклав його Стелі в кишеню. Чи не означає це, що твої фокуси-покуси на неї більше не діють? Стела поворухнула руками і поглянула на кайданки.
Просто відпустіть усіх. Ксандер позадкував. Ну, все гаразд, зневажливо кинув Моретті. Вона не може контролювати свою силу. Вона ні на що не здатна. Стелла роззирнулася. Просто, будь ласка, я хочу додому. Моретті розсміявся. Бідолашка, як нікчемно. Він змахнув рукою, і пластиковий стілець штовхнув Стелу під коліна. Сідай. Отак, хороша дівчинка. Не ускладнюй усього ще більше. Стела відчула, як усередині наростає паніка. Вона не знала, що робити. Вона нічого не могла вдіяти. Перевела погляд з Ганни на Бейнкрофта і на двох людей, прикутих до стіни. Це вже занадто. Потім дівчинка опустила погляд на стілець під собою. Правильно він каже, загримів Бейнкрофт. Отак і сиди, ти ж маленька тупа дівчинка. Ні на що в біса не здатна. Голова Стели сіпнулася, наче й дали ляпаса. Вона зі злістю витріщилася на Бейнкрофта, як і Ганна. Ми пішли на такий ризик, а ти навіть себе врятувати не можеш, горлав і далі Бейнкрофт. Вінсенте. Вигукнула Ганна. Моретті розсміявся. Хтось не любить програвати. Дурна дитина ні на що не здатна, не вгавав Бейнкрофт. Знову всіх підвела. Голова Ганни металася від Бейнкрофта до Стели й назад. Замовкни, прошепотіла Стела. Ні, огринувся Бейнкрофт, не замовкну. З твоєї ласки я зараз помру. Ганна зараз помре. Саймон уже помер. Моретті радісно заплескав у долоні. Любов зла. Стела відчувала у грудях наростання люті. Вона ступила вперед. Це була не моя провина. Це все твоя провина, заявив Бейнкрофт. Ти нічого не варта. Ганна глянула на Стелу, і у роті у неї раптом пересохло. Так, ти нічого не варта. Стела метнула Ганні скривджений погляд, вражена її зрадою. Моретті. Застережливим тоном озвався Ксандер. Моретті перестав плескати в долоні, і посмішка сповзла з його обличчя. З твоєї ласки, вела далі Ганна, ця людина вбила Грейс. Ні. Скрикнула Стела. Це відчуття заструмувало всім її тілом, неконтрольовано. Наручники спали з зап'ястків, і вона покрокувала до Моретті. Ти вбив її. Моретті почав так швидко жестикулювати, що його руки змазалися. Випадкові меблі почали здійматися в повітря і летіти до Стели. Вона закричала, і все: дерево, тканина, метал стерлося на порох і полетіло на долівку. Ганна з Бенкрофтом і непритомним Стержесом упали додолу, а Моретті позадкував від Стели, яка насувалася на нього. Ні, не треба, я. Стела заговорила, звертаючись радше до себе, ніж до когось іншого. Вона була хороша, вона добре до мене ставилася, вона мене прихистила. Ти вбив Грейс. Вона ледь усвідомлювала, що Ксандер праворуч замахав на неї руками, викинула вперед долоню, і з пальців вирвався потік синього світла, який закрутив його і відніс у дальній кінець складу.
Руки Моретті ляснули в повітрі над головою. Він уже не промовляв заклять, а лише в розпачі шукав допомоги, якої не міг отримати. Стела ледве чула, як Ганна намагалася говорити з нею, але слова глушило невиразне гарчання у вухах. Стела підняла руки і відчула, як ця сила, сила, що понад усе лякала її, знову в ній здіймається, а потім її накрило раптовим відчуттям порожнечі. Те, що в ній здійнялося, не заспокоїлося, а повністю щезло. Не було більше звуку. Здавалося, ніби цілий всесвіт миттю завмер. А потім металеві двері в неї за спиною вибухнули.